Теми дня в етері ТВА. Традиційно о цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. У студії для вас працює Діана Добинда. І мої колеги вже готові поділитися актуальними новинами 10 травня. Всі деталі розповідаємо далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 807-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Вночі окупанти обстріляли Харків. Там загорілися двоповерхові приватні житлові будинки та господарчі споруди. Загальна площа пожежі – 1000 квадратних метрів. У результаті постраждали двоє осіб.
За попередню добу російський агресор завдав 6 ракетних та 80 авіаційних ударів, вчинив 127 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Цієї ночі російські окупанти вкотре атакували територію України, застосувавши 10 ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед». Наші сили протиповітряної оборони знищили всі 10 дронів «Камікадзе».
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддали життя, захищаючи волю та незалежність України. Буковина сьогодні попрощалася ще з двома героями. Солдату Семенюку Мирославу, воїну військової частини А-4856, останню шану віддали у селі Ростоки Вижницького району. Солдата Кричуна Вадима, воїна військової частини А-0221, в останню дорогу провели у селі Бабин Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Нові горизонти співпраці прикордоння України та Румунії. Задля забезпечення економічно-соціального розвитку місцевих громад, а також для реалізації транскордонних проєктів, до Чернівців з робочим візитом завітали румунські партнери. Говорили про плани розвитку наших громад та спільне подолання труднощів, з якими вони стикаються. Більше дивіться далі у випуску.
У вересні минулого року кілька громад Чернівецької області підписали угоди про співпрацю з румунською сільською радою громади Вирфу Кимпулуй повіту Ботошани. У рамках транскордонного співробітництва передбачена реалізація різноманітних перспективних проєктів, спрямованих на розвиток місцевих громад коштом Європейського Союзу. Йдеться про співпрацю у напрямку економіки, освіти, культури, спорту, охорони здоров'я, навколишнього середовища, сільського господарства, місцевого розвитку тощо. І от зараз у рамках співпраці до Чернівців з робочим візитом завітали румунські партнери, аби обговорити аспекти транскордонного співробітництва та економічної співпраці між прикордонними регіонами двох держав, а також перспективні інфраструктурні проєкти і кроки подальшої співпраці.
Найголовніше – розвивати економічні проєкти, інфраструктуру, яка так необхідна людям. Тому що будь-які інвестиції або, як ми звикли казати, всі транскордонні проєкти – це проєкти, які приносять багато грошей громадам. Тільки ми повинні вміти керувати цими коштами і при цьому обирати ті проєкти, від яких буде зиск для багатьох людей. У мене особисто в пріоритеті соціальні проєкти.
Sunt omul care vizez și proiectele sociale și îmi place să ajut oamenii.
Людям треба допомагати та орієнтуватися на їхні потреби, чим би ти зайнятий не був.
Pentru că, până la urmă, oamenii sunt cei care ți dictează ca tu să faci și oamenii sunt cei care te ajută în orice fel de stare ești tu.
Якщо ви розумієте потреби людей та втілюєте для них важливі проєкти, тоді спільнота розвивається. Тоді ми можемо стати справді європейцями. Ось що найважливіше – співпраця, румунсько-українська співпраця.
Dacă te înțelegi cu oamenii și dacă faci proiecte pentru ei, atunci comunitatea se dezvoltă, atunci.
І нарешті співпраця між Верфу Кимпулуй та тутешніми громадами з України.
Угоди про співпрацю з румунськими партнерами уклали Великокучурівська, Герцаївська, Острицька та Волоківська громади. Їх представники зізнаються, у зв'язку з війною фінансування обмежене. Відтак реалізація багатьох ідей опинилася під сумнівом. Отож будь-яка підтримка неабияк важлива.
Сьогодні акцент на транскордонне співробітництво. Сьогодні наші сусіди, вони досить непогано працюють в даному напрямку, і ми очікуємо так само разом з ними реалізувати себе. Інфраструктурні проекти, по молоді, по культурі, ці всі напрямки.
Ми в активному, да, поиске, цих транскордонних проєктів. Нас інтересує, в які напрямки. Да, у нас освіта інтересує, медична галузь, культурна, туризм. Я думаю, що сьогодні, щоб ця зустріч щоб дала тільки плоди, хороші плоди між нами.
Так, у рамках співробітництва у Герцаївській громаді наразі працюють над проєктом з охорони здоров'я.
Сьогодні вирішили питання в подальшому для того, щоб отримати фінансування і в подальшому подати проєкт, визначились напрямок. Це медицина, тобто у нас йде капітальний ремонт одної амбулаторії в селі Тернавка. Разом з ними ми подаємо і зараз готуємо всі документи, папку для того, щоб подати, щоб Євросоюз нам оцінив, а потім дав фінансування по даному проекту.
А у Великокучурівській громаді коштом ЄС може з'явитися ще один спортивний майданчик. Як зазначає голова громади, наразі підготовлена вся документація. Нині ж чекають тільки схвалення проєкту.
Ми пишемо спільний проєкт з румунською громадою Варвар-де-Кумполи і очікуємо на реалізацію даного проєкту. Сьогодні, як я вже наголошую, сьогодні коштів в державному бюджеті, державних коштів обмаль, наших власних надходжень також не вистачає, щоб закінчити проекти. На співфінансування ми маємо ці кошти і ми очікуємо сьогодні позитивного вирішення даного питання, щоб інфраструктура, щоб наша молодь могла займатися спортом, здорова нація, здорова країна.
Угоду про співпрацю між сільською радою громади Вирфу-Кимпулуй ще у 2018 році підписала і Волоківська територіальна громада.
З того часу ми тісно співпрацьовуємо, а саме здебільшого у культурному напряму. Неодноразово було запрошені і ми, і саме румунська сторона була запрошені до нас. Відбулися різні зустрічі, культурні зустрічі.
Наразі громада працює над проєктом забезпечення місцевої пожежної охорони додатковими професійними засобами.
Важливим є те, що для отримання доступу до міжнародних партнерів, міжнародних програм є необхідність мати партнера з Європейського Союзу, і до цього дійшли у 2018 році і підписали з цією комуною угоду.
Як зазначає Марія Гуцу, співпраця полягає не просто у виконанні спільних проєктів. Вона наголошує, що основна мета – продемонструвати підтримку України, навіть маленьких її громад для розвитку регіонів обох держав.
З мого боку, як голови громади Вирфу Кимпулуй, повіту Ботошани, Румунія, ви матимете підтримку, матимете надійну людину, хорошого адміністратора, який розуміє потреби людей. Я рада, що з усіма вами, тобто з Волокою, Острицею, Великим Кучуровом та Герцею, є партнерські відносини. Ми уклали угоди про побратимство і, безсумнівно, ці транскордонні проєкти будуть корисними та перспективними.
Аліна Рябко, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА.
У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича триває виборча кампанія. Цьогоріч за крісло ректора змагаються 4 кандидати. Тож як проходить процес та що очікує заклад вищої освіти у разі перемоги когось з висуванців, всі деталі вже за мить.
Нагадаємо, що за посаду ректора Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича змагатимуться четверо кандидатів, троє деканів факультетів та проректор з наукової роботи. Наразі вони активно презентують свої виборчі програми. Декан економічного факультету Руслан Білоскурський вирішив податися на посаду ректора ЧНУ, бо має для цього переконання та підтримку колективу.
Подав свою кандидатуру, оскільки маю певний досвід роботи від посади лаборанта до посади декана. Подав свою кандидатуру, оскільки маю певний досвід роботи в університеті, а точніше вже 25 років, як я працюю в університеті, від посади лаборанта до посади декана економічного факультету. Був би радий впровадити кращі інноваційні практики для того, щоб розвивати наш університет і робити кращим. Зокрема, кроки, які необхідно зробити в університеті, це є цифрова трансформація, це є елементи фінансової децентралізації, це є інтернаціоналізація навчального процесу і більше залучення міжнародних програм, програм обміну. Але найбільшим і головним завданням є зберегти молоду людину тут, в Україні, в Чернівцях, показати, що в нашому університеті можна дійсно здобути гарну фахову освіту з перспективою залишитись, знайти добру роботу, працевлаштуватися і разом будувати гарну незалежну Україну.
Ольга Мартинюк каже, що її мотивацією для участі у виборах було те, що вона понад 25 років працює в університеті, 20 з них на керівних посадах, тому знає і розуміє проблеми навчального закладу.
Відчуваю в собі сили і розумію, як саме треба розвивати університет для того, щоб покращувати і імідж університету, покращувати організацію освітнього процесу, покращувати рейтингові показники університету. Ну і взагалі кажучи, можна перелічувати, в принципі, кожен напрям розвитку університету, які надзвичайно дуже важливі. Це і підтримка науки, і міжнародної діяльності, проєктної діяльності, впізнаваності університету не тільки, скажімо так, на теренах України, але й за межами України також.
Декан географічного факультету Мирослав Заячук каже, що балотуватись в ректори було непростим рішенням, але робить це, щоб спробувати зробити певний внесок у розвиток університету. Вважає, що університет не має суто передавати наукові та професійні знання, але й бути місцем комунікації та критичних дискусій.
Наші головні завдання в якості освіти – це не тільки освіта, це формування молодої особистості, це формування еліти нашого суспільства, яка є на зараз доволі мобільною, яка є такою, що володіє потужно мовною компетентністю, яка є такою, яка є дуже комунікабельною.
Це молоді люди в доброму мірі агресивні, на ринку праці, які можуть займати якнайкращі позиції.
ЧНУ варто розвивати міждисциплінарні освітні програми й дуальну освіту, а також залучати до навчання практиків, вважає Мирослав Заячук. На його думку, необхідно зберігати кадровий потенціал університету та займатися господарськими питаннями.
Сезону, який стосується ремонтних робіт, і інколи ми просто.
Ще один кандидат Андрій Саміла бере участь у конкурсі на посаду ректора, бо знає, як працює адміністрація закладу із середини. Каже, працюючи проректором з наукової роботи, побачив, як можна покращити управління університетом.
Є дуже багато амбітних і сучасних ідей. Більшість із них, звичайно, що стосуються міжнародної активності університету щодо інтернаціоналізації, як і освітніх програм, впровадження програм подвійних дипломів, про впровадження наукових, освітніх, інфраструктурних грантів, програм академічної мобільності, що для нас дуже важливо.
15 травня відбудуться вибори ректора Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. ТВА і далі слідкуватиме за перебігом кампанії, знайомитиме наших глядачів з кандидатами, а ще переглянути виборчі програми кожного з них можна на офіційному сайті вишу. До переліку осіб, які мають право брати участь у голосуванні, входять усі штатні науково-педагогічні працівники ЧНУ, а також обрані напередодні представники студентства та адмінперсоналу вишу. Якщо жоден з кандидатів не набере більше 50% голосів, вже через тиждень після першого туру відбудеться і другий. Там традиційно візьмуть участь двоє претендентів, які здобули найбільше підтримки. Тож, хто стане керівником університету на найближчі 5 років, дізнаємося уже незабаром. Діана Добинда, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА. Призовий фонд 300 тисяч гривень та понад 50 учасників. У Чернівцях відбувся пітчинг студентських бізнес-ідей і стартапів, для реалізації яких учасники можуть отримати серйозну фінансову підтримку. Про презентовані проєкти вже готова розповісти моя колега.
Презентувати власні бізнес-ідеї і стартапи та отримати грант від провідних представників банківської сфери та бізнесу. Ініціативна молодь взяла участь у пітчингу, реалізованому у рамках проєкту «Бізнес-інкубатор Innovation challenge». До нього долучилися не лише студенти-економісти, але й представники природничих, технічних та гуманітарних спеціальностей, а також студенти-медики.
У нас представлені студенти багатьох регіонів, тобто з тих проєктів, а участь беруть понад 50 студентів, які представляють близько 40 бізнес-проєктів. З них в рівних умовах конкурують близько 10 студентів з східних регіонів нашої країни. Тобто це Харківська, це Запорізька, це Донецька, це Херсонська.
Олександр Прокопів – студент-історик. Ще у 15-річному віці створив онлайн-медіа про історію України. І за час його існування кількість підписників сягнула майже 80 тисяч. Розповідає, починаючи з 2022 року значно активізувався український контент. Втім, сьогодні стає зрозуміло, що фінансування його недостатнє.
Якщо ти хочеш втілити якісь ідеї, а це ми хочемо документальний фільм створити, ми хочемо там анімаційні відео створювати, там розширити на англомовну версію, так? На все це потрібно фінансування, і насправді ми шукаємо донорів, які би хотіли б і були б зацікавлені в розвитку історії, тому що незнання – це найбільша помилка наша, тому що незнання формують міфи, міфи формують пропаганду, а пропаганда формує відповідно війну.
Команда Мар'яна Кригана презентувала як бізнес-проєкт систему автоматичного виявлення радіопристроїв.
Ідея полягає в створенні системи, яка зможе знаходити та визначати прилади, які видають певний радіодіапазон. Це буде допомагати, коли користуються люди неліцензійними радіодіапазоном, буде допомагати службам знаходити і закривати ці прилади.
Бізнес-ідеї та стартапи фінансуватимуть 6 донорів, які нададуть гранти для обраних під час пітчингу проєктів. Серед них, зокрема, є представники банків.
Ми з самого початку приймаємо активну участь у житті саме бізнес-інкубатора. Це як і участь у круглих столах, да, меморандумах. І от як сьогодні ми приймаємо участь у пітчингу бізнес-ідей. Ми не могли залишитись осторонь, тому що ми вважаємо, що розвиток бізнес-ідей і розвиток молоді дуже важливий в наш час. А саме ми вважаємо, що ті студенти, які зараз створять новий бізнес, вони є майбутнім України.
Класне майбутнє в Україні буде 100%, коли є така молодь, яка дивиться вперед, яка хоче будувати свою країну, яка думає про майбутнє в Україні, яка хоче робити Україну краще. У нас було, ну, вони дають багато прикладів, з чим працювати. Це і питання дозвілля, починаючи там з ресторанного бізнесу, там соляні кімнати, це і підтримка сільського господарства, бо цікаво було послухати пропозиції, там, як робити інкубатори.
Окрім того, бізнес-інкубатор співпрацює з Центром зайнятості, який адмініструє державну урядову програму мікрогрантів для створення та розвитку власного бізнесу.
Наступним етапом реалізації даних проєктів є спроба отримання вже гранту на масштабування, розвиток свого бізнесу вже після участі в пітчингу. І до слова, у нас одна із студенток, яка Брала участь в навчально-інкубаційній програмі, вона отримала грант і створила власний бізнес, зміст якого полягає в наданні грантрайтингових послуг. Така агенція, яка допомагає в написанні цих грантових послуг. Тобто вона вже своїм наступникам, студентам допомагає, щоб вони могли скористатися такими преференціями.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
Про підозру у державній зраді повідомили ще одній колаборантці. СБУ зібрало доказову базу. Так, колишня староста села на Херсонщині після загарбання населеного пункту російськими військами добровільно змінила український прапор на російський триколор.
Окупанти оцінили таку лояльність і призначили її керівницею фейкової адміністрації села Володимирівка військово-цивільної адміністрації Лазурненської селищної територіальної громади. Після так званого приєднання до РФ зрадниця стала називатися начальником територіального управління села Володимирівка адміністрації Скадовського муніципального округу. За оперативними даними, вона також стала депутаткою окупаційного совєту депутатів Скадовського муніципального округу від правлячої в державі-агресорці політичної партії «Єдина Росія».
Пожежі на Буковині. 9 травня вогнеборці ліквідували 4 займання. Так, одне загорання сталося у житловому секторі у селі Стара Жадова. Втім, його вдалося ліквідувати до прибуття рятувальників. У Чернівцях через необережне поводження з вогнем сталася пожежа в одному з протирадіаційних укриттів. Її площа склала 2 квадратні метра. З цієї ж причини загорілася господарська будівля у місті Сокиряни. Іскри потрапили на дрова та сіно, які зберігались всередині будівлі. Далі вогонь перекинувся на саму споруду. Пожежники ліквідували займання, врятувавши від знищення господарську будівлю та житловий будинок. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю спокійного вечора та гарних вихідних. Бережіть себе. Зустрінемось в етері ТВА.